Ось так вона виглядала. Ми стоїмо саме з цього боку. Тобто впритулок до цієї сторони прибудовано сучасний зал. Саме ось цей об'єм нас цікавить. Тобто саме тут розташовується розпис.
Вівтарна частина – найсвятіше місце. Приміщення відокремлене від спортивної зали. На розписі зображення чотирьох євангелістів. Автор стінопису – символіст, український художник Юхим Михайлів. Про те, що на території Академії будівництва знаходиться основа унікального храму, у виші знають давно. Це одна із останніх церков Катеринослава, підтверджують історики.
Вона побудована 1913 року. Її історична назва – це Хрестовоздвиженська церква, але більшість населення називала її Нова військова. Ну, чому? Тому що в неї був специфічний штат прихожан. Це наші військові, які були тут розквартировані, відомо на Соборній горі.
Церкву звели на площі Абрамовича, яка на той час була порожньою. Автор типового проєкту – українець Федір Вержбицький. За радянських часів територію віддали під забудову корпусів будівельного інституту. Таким чином храм опинився посеред навчального містечка. У 30-ті роки церкву закрили й частково зруйнували.
Її перепрофілювали під спортивну залу. Дзвіниця і шатри були втрачені, але коробка церкви збереглася. Вона виконана в такому неоруському стилі, який тяжіє до архітектури 17 століття.
Тут синтезується і шатрове зодчество давньої Русі, багато деталей з давньоруської архітектури, але от основний об'єм він увінчаний якраз бароковим верхом.
Колишня військова церква є місцем проведення занять з фізкультури вже багато років, але храм нагадав про себе за збігом обставин саме під час війни.
Є такий вислів, що випадки і збіги – це можливість Бога залишатися інкогніто. Нам Господь нагадує про себе різним способом. І, можливо, це теж певне нагадування про необхідність бути уважнішим до свого духовного стану.
В основному приміщенні колишньої церкви наразі гімнастична зала.
Фактично без змін збереглося дахове навантаження, тобто саме таку конфігурацію церква мала і в період існування. Це однонефна базиліка вважається. За моєю спиною розташовується вівтарна стіна, Яка на сьогодні закладена, раніше вона була з просвітом, було видно якраз ті фрески, які ми з вами сьогодні досліджували.
Віконні, дверні отвори, декорування, інші деталі несуть на собі відбиток старовини та красномовно свідчать – сучасне місце для тренувань, дореволюційна культова будівля.
З західного боку, ліворуч від нас, розташовуються залишки каміну. Тобто пічне опалення, яке раніше існувало в церкві, воно зараз, звісно, не використовується, але унікальність його безперечна.
Це, знову ж таки, питання, яке стосується і суспільства, і церкви, і вирішення має бути ну, на якомусь такому зустрічному шляху. Але, звісно, що перетворювати в храм в там місце, де зберігається зерно, або там, як був у нас музей атеїзму в храмі, це результат тої атеїстичної пропаганди і тої боротьби з релігією, який був у Радянському Союзі.
В академії зацікавлені зберегти унікальну пам'ятку. З початку 2000-х не раз піднімали це питання.
Київський патріархат в курсі даної церкви, вони лише обома руками за, тобто навіть підпорядкування Київському патріархату і використання даного об'єкту як домової церкви вже на якомусь рівні навіть погоджено. Тобто питань немає, але коли?
Щороку унікальний розпис все сильніше руйнується, а для того, щоб законсервувати живописні твори, потрібні великі кошти, кажуть фахівці.
Навіть викликати експертів хіміко-технологічної експертизи, взяти проби на стінах, з'ясувати, які грибки, від яких грибків потерпає на сьогодні розпис, більш того, якими фарбами це все зроблено задля певного вивчення. Це доволі потужна ціна.
У 30-ті роки у храмі знесли баню та зверху просто накидали дошки. Через це кожної зими розпис втрачає певні елементи. Оксана Ващенко, Павло Черненко, Борис Єфімов, ДніпроTV.